Ранок у Трускавці. В літню пору ранок в Трускавці то такий час, <laughs> що є люди на вулицях навіть. Це не осінь, не зима, не весна. Коли порожньо. А тим більше, коли це день святковий. Так, всіх Іванів зі святом. Сьогодні день Івана. Ми йдемо до бювету. Трошки стало холодніше, але трошки дощик пройшов вночі. Невеличкий. Але на загал, на загал тепло.
А ти писала, що скільки брала?
Літо залишається літом. Це, напевно, ще десятої нема ще. Ще бювет не зачинений. Ну так. дев'ята п'ятдесят п'ять. Ми ще цілком встигаємо потрапити на бювет. Дивіться, як зелено. Як гарно в Трускавці. Купа вільних лавочок. Можна приїжджати на відпочинок. А хто не приїхав, то можна дивитися наші відео. Це єдина безкоштовна розвага, яка лишається у Трускавці. А якщо все-таки приїхали теж, ми вже кілька відео поспіль повторюємо, якщо все-таки приїхали, то не засиджуйтеся в Трускавці. Ну, знову ж таки, хто з якою метою приїхав? Хто приїхав пити воду, лікуватись так, то засиджуйтесь в Трускавці, <laughs> лікуйтесь, пийте водичку, відвідуйте масажі. Але якщо ви приїхали на відпочинок, то пам'ятайте, що дуже всього багато гарного є поруч з Трускавцем. Наприклад, Східниця. Та, і після цих слів я собі уявляю зараз, <laughs> що відбувається після цих слів, коли я кажу, що біля Трускавця є Східниця і в неї варто поїхати. То <laughs> А не тільки Східниця є поруч. Поруч з Трускавцем. Є Східниця, є Моршин, є Славське. Всюди варто відвідати, все варто побачити. У нас є відео звідти, можна навіть на Закарпаття поїхати. Ну, знову ж таки, залежить, звідки ви приїхали. Якщо ви приїхали <laughs> в Трускавець з Закарпаття, то вам не буде цікаво Закарпаття. А так, та Закарпаття, Чани, Косино, Синевир. У нас, до речі, є відео з Синевира. Ну і теж нагадую, літня пора. Озера, річки, моря. Ну, будь-яка водойма, басейни. В самому Трускавці є готелі з відкритими басейнами. На Буковиці дуже гарно, можна теж нас відео подивитися. А, тут столики вільні сьогодні. Та ранок, ніхто не снідає на столиках, правда. Ну і особисто мені, та й не тільки мені. Пану Дімі подобаються водоспади, тому я нагадаю, у нас на каналі дуже багато відео з водоспадами. Ці відео теж можна дивитись, шукати, переглядати. Всі вони є. Є в нас на відео багато таких місць, яких більше ніде нема. Ну, я маю на увазі ні в кого на відео. З самого ранку черга за млинцями. Це теж свідчить, що це літо. Підлив води. Тобто підлив водою клумб. А й невеличка калюшка, та бо вночі був дощик. Ранковий центр. А подобається мені, коли так і не жарко, але в той же час тепло, сонячно. Трошки вітерець повіває. Бачите, багато квітів нових заквітло. З того часу, як ми попередній раз ходили, троянди. Ну так, можна сказати, фестиваль цвітіння троянд відбувається.
Праворуч ще кілька магазинчиків припинили свою роботу. Ну і ми вже на фінішній прямій, на виході до бювету. Нагадаю, вода тридцять шість гривень. Так, ми роками, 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 роками казали, о, вода двадцять чотири, вода двадцять чотири, вода тридцять шість. тридцять шість за літр. Ну, хто зараз випиває два літра, та то сімдесят дві гривні треба випивати. Хто десять літрів, триста шістдесят гривень. <laughs> Але насправді дози зовсім інакші. Комусь сто мілілітрів, комусь сто п'ятдесят, комусь двісті виписують. Воду треба приймати виключно за призначенням лікаря і виключно в тих дозах, в яких лікар призначив. Хто приїхав, можливо, так проїздом на один день. Ну, чи цікаво попробувати. Та заради розваги, звичайно, що можна попробувати води, випити будь-яку. Нічого поганого не мало би статися. Але в лікувальних цілях воду п'ють за призначенням лікаря. Що це, десята минула, напевно? А, десята нуль два. Але бювет ще відкритий, ще мене, напевно, чекає. <laughs> А, гусак. Привіт, гусак. Я бачу, все. Все контролюєш. Дивіться, як ялиця Нордмана вимахала. Пам'ятаю, садили її маленькою. А виросла, стала гарно. А, і трошки бювет всередині. Звичайно, що вже в такий час, в десятій годині, людей тут небагато.